Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Продовжуємо працювати з вами. Зараз ми дивимося. Сразу вибачаюся, якщо я неправильно зроблю наголос, добре? Е, Село Стара Маячка, Херсонська область. Маячка. Якщо що, то вибачте. Добре? Ну, давайте подивимося. Стара Маячка, село Стара Маячка, Херсонська область. Давайте будемо дивитися. До Нового року, до тридцять першого грудня. Стара Маячка. Стосовно воєнних дій. Давайте. До тридцять першого грудня цього року. Дороги у вас відкриваються, дороги до вас. Імператор, куди ж без тебе, да? Угу. Опять карта тайны. Итоговая карта тайны. Я не знаю, ну, значить так треба. Ну, дивіться, я вам так скажу. Путін є, так? І ще даже, знаєте, як я скажу, допомога іде, Україна. До вас іде, Україна. До вас іде. Карта шута на нове життя, на возврат в прошлое. Так? Путін тіряє, тіряє якісь можливості. Тіряє якісь можливості. Ну, я, от на сьогоднішній день буде так все, як є на сьогоднішній день. От поки що так, поки що так. Чи будете ви в Україні? Е, карта тайна. Ну, я, би, я можу докопатися, я можу докопатися, але не буду я цього робити, бо не можна. Рицарь мечей не можна. Значить, ми оставляємо поки що Стара Маячка, ну так, як є. Народ, поки що так, як є. Дивіться ще щось. Е... <laughs> Ну, куди ми без України? Ви будете Україною, це Це по-любому так. Україна йде, підтримка йде. Тут теж в, в розкладі йдуть. Е, На сьогоднішній день е, в розкладі я таких, е, щоб таких е, е, розрушень я не побачила. Ну, е, відповісти вам так, ви будете до тридцять першого грудня. Ну, ви бачили самі, я вам показувала ж карти, так? Я поки що не можу. Ну, можливо, будемо дивитися далі. Д- Напишіть, будемо дивитися далі, може, подивимося. Давайте подивимо- подивимося в сере- в середині грудня. Напишіть мені, напомніть, і ми з вами глянемо. Бережіть себе, а з вами, як завжди, ваша Ольга.